Є знижки на парацетамол десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Пектолван Плющ двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Зал зустрів героя оплесками стоячи. Вперше після тяжкого поранення на фронті гуморист та військовослужбовець Віктор Розовий повернувся до роботи. Його офіційно представили ведучі Ліги сміху як нового редактора шоу. Відтепер захисник коригуватиме жарти учасників.
Ну що ви, бродяги? Одразу, одразу відповідаю на всі ваші запитання. Дуже скучив за вами всіма.
Віктор боронив свободу України з початку повномасштабного вторгнення у складі третьої окремої штурмової бригади зе ес у. У середині березня на виїзному завданні зазнав складного осколкового поранення голови. Кілька тижнів важкого стану, надскладна операція та довготривала реабілітація, яка триває досі. Наразі Віктор повертається до публічного життя. Відтак у жовтні він зробив символічний удар перед львівським дербі між Рухом та Карпатами. За словами захисника, в нього є всі шанси знову ходити, якщо продовжувати працювати та відновлюватися. Одна рука вже не зможе відновити всіх функцій. Втім, з редактурою в рідному гумористичному шоу Розовий справляється.
Ми поїхали!
Зірка «Спіймати Кайдаша» і «Будинок Слово», шістдесятисемирічна народна артистка України Ніна Набока розповіла, де наразі її зять, який вже рік як військовослужбовець. Як раніше ділилася акторка, чоловік її доньки Одарки тривалий час перебував в найгарячіших позиціях фронту. Через контузії він страждає сильними головними болями і часто кричить уві сні.
Дві контузії. Вдома зараз лікується і буде йти на фронт. Він зв'язківець.
Тим часом Ніна Петрівна намагається допомогти не лише своєму зятю, але й його побратимам. Зокрема, бере участь у благодійних виставах.
Бо їм весь час потрібна поміч на фронт. Весь час. І ми всі це повинні розуміти, всі як один, що це війна не для них, а для нас всіх. Ми їздили з виставою і збирали, зібрали на машину хлопцям, на, на прилад ночного, нічного бачення, два прилади відправили. Щось робимо, роз-, ті, що в наших силах. Оце все робимо. Надихає, надихає, життя надихає. Зараз ми на гастролі гаїстками їдемо, і в Польщу їдемо в лютому місяці, і зараз в грудні Харків у нас, Полтава, їдемо на гастролі дванадцятого, ми їдемо у Львів.
Акторка зізнається, саме робота є її найбільшим натхненням сьогодні, а роботи в зірки вистачає.
Це моє і захоплення, це і сенс мій життя, і все. Тому що я знімаюча актриса і працююча. Дуже рада, що мене люблять, що мене при, при, запрошують, що я робоча акторка.
Українська співачка Міка Ньютон опинилася в онкологічному центрі у США, де живе вже тринадцять років. Світлини з лікарняного крісла вона показала в своєму інстаграм. Артистка пояснила, що кожні півроку проходить перевірку після лікування від раку яєчника. Вона змогла побороти недугу, але продовжує перебувати під наглядом медиків. Раніше ексклюзивно для ЖВЛ вона розповідала, що проблеми зі здоров'ям почалися після того, як у дві тисячі вісімнадцятому вона організувала своє розкішне весілля з американським продюсером Крісом Сааведра. Надто перенервувала тоді. Почав турбувати здутий живіт, але до лікаря звернулася не одразу. Врешті на У З Д в неї виявили кісту яєчника більше десяти сантиметрів. Медикаменти новоутворення не зменшили. Тоді Міка наважилася на першу операцію.
Пам'ятаю, прийшов хірург на другий день, він каже: слухай, я тобі чесно признаюсь, кажу, мені так кіста не сильно сподобалась. Ми віддали на аналіз, ми знайшли погані клітиночки.
Діяли швидко, призначили другу операцію, яка замість двох годин тривала аж чотири з половиною, бо знаходили нові метастази, які одразу видаляли. Цю історію Міка називає дивом, бо після всього їй не знадобилася довготривала хіміотерапія. І зберегли яєчник. Зірка поборола рак, але кожні півроку проходить обстеження в онкологічній лікарні. Кілька років тому Міка відкрила в Україні власний фонд і досі підтримує та допомагає онкохворим. Михайло Хома сьогодні святкує день народження. Артисту виповнилось сорок один рік. Сорокаріччя стало для артиста переломним, адже саме цьогоріч він офіційно відмовився від образу Дзідзьо, який його прославив. Лиш подекуди виконує кілька пісень зі старого репертуару на гастролях, де з вірним другом Олександром Пономарьовим співають серйозніші пісні на благодійні цілі.
Дуже гарні рекорди встановлюємо, слава Богу, більше п'яти мільйон, мільйонів гривень за один вечір. Я, якщо чесно, не їздив стільки ніколи в житті. Скільки зараз ми... Графік вже до грудня розписаний.
А от які зміни відбулися в особистому житті Михайла, невідомо. Загалом, після розлучення у дві тисячі двадцять першому році, а особливо з початку повномасштабного вторгнення, Хома не дає інтерв'ю. Подейкують, він давно вже одружений. Таблоїди переконують, що артист й досі холостяк. У соцмережах Михайло присвячує більшість своїх постів саме спільним виступам з Пономарьовим. Наразі вони продовжують тур Україною, попереду тринадцять міст. Єдине, що охоче розповідає Михайло, так це про приїзди своєї мами. Пані Галина з Португалії до Києва навідалася близько місяця тому, чим її знаменитий син і похвалився. На сьогодні в афіші туру Хоми ми не знайшли концерту, тож, схоже, співак зустріне свої сорок один у колі найближчих. Ми ж приєднуємося до привітань. Тіна Кароль публічно висміяла Світлану Лободу на своєму сольному концерті у Брюсселі. Між піснями виконавиця спілкувалася з прихильниками. Чоловік із зали вигукнув, що знімає артистку на відео в прямому ефірі. І питають, хто це співає. Тіна не розгубилася, а пожартувала.
Хто така? Скажіть, що Свєтка Лобода. Краще співати.
Бо десь був жарт, да, в Тіктоку, що якщо я почну писати книгу, то молоковоз наїде. Всі розуміють, за що мова.
Зал відреагував на жарт Тіни Кароль гучними оваціями. У мережі припускають, що так співачка знову підколола Світлану Лободу, натякнувши на її пісню «Молоко». Нагадаємо, наразі Тіна Кароль перебуває в концертному турі за кордоном. Сьогодні в неї виступ у Празі, а попереду ще сім країн. А вже з середини грудня продовжить всеукраїнський тур.